Для мене футбол – це як вічний серіал, тільки з реальними людьми та без прописаного сценарію, усе експромтом. Тут і напружений сюжет, і несподівані повороти, інтриги, і, звісно ж, куди без конфліктів. За голами, перемогами, кубками часто ховаються проблеми та непорозуміння між одноклубниками, та такі, що позаздрить будь-який сценарист. І, чесно кажучи, мені завжди хотілося зазирнути за зачинені двері роздягалень і дізнатися, що ж там насправді коїться.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Розпочнемо, мабуть, з історії, яка свого часу наробила чимало галасу. Генуя 2012-го. Досвідчений нападник Максі Лопес бере під свою опіку молодого та перспективного Мауро Ікарді. Запрошує до себе додому. Італійська паста, ігри на PlayStation, загалом усе як у всіх. Та хто б міг подумати, чим закінчиться така дружба? У 2013-му Ікарді несподівано закохується у Ванду Нару, дружину Максі, і вона починає зраджувати, а згодом його покидає. А у 2014-му перед матчем Інтер-Торіно Максі демонстративно проігнорував простягнуту руку Ікарді. Також це вплинуло на виступи Мауро за збірну Аргентини, адже свого часу Лопес грав та мав гарні стосунки із Месі в Барселоні, і це партнерство переросло в дружбу. В кінці кінців він скаже, що пробачив Ікарді і навіть дякує, що той забрав Ванду з його життя. Погодьтеся, запрошувати одноклубника в гості і отримати таку подяку не дуже приємно. Але не лише любовні трикутники стають причиною напруження в команді. Іноді достатньо одного невдалого сказаного слова. Лондон, 20 серпня 2011-го. Арсенал програє Ліверпулю, а 19-річний півзахисник Еммануель Фрімпонг отримає червону картку на 70-й хвилині. У роздягальні на нього накидається Самір Насрі, звинувачуючи у поразці. Фрімпонг згадував: ніхто не мав мені пояснювати, що я зробив дурницю, але Самір встав перед усією командою і почав кричати, що ми програли через мене. Я розумів, що він має на увазі, але чому професіонал його рівня так топче молодого гравця, та ще й у такий момент? Образа була настільки сильною, що коли Самір перейшов до Ман-Сіті, Еммануель написав у твіттер зухвале «Лол, бувай». Насрі дзвонив йому з погрозами: «Коли я тебе побачу, ти пошкодуєш». Але Фрімпонг не злякався і заявив: «Я не з тих, хто тебе боїться, хочеш розібратися по-чоловічому – давай». Бувають конфлікти, які не виливаються у гучні скандали, але від цього не стають менш токсичними. Згадаємо історію захисників лондонського Арсеналу Коло Туре та Вільяма Галласа. З 2006 по 2008 вони утворювали міцний дует у центрі оборони, але за межами поля не спілкувалися взагалі. Ні на тренуваннях, ні в роздягальні, ні навіть на командних обідах. Туре зізнавався, коли ти граєш із кимось і не обмінюєшся жодним словом, це дуже складно. Ми з Вільямом взагалі не спілкувалися. Причини як такої не було. Можливо, я не зміг її знайти, але скоріш за все гравці просто не сходилися характерами, відчували конкуренцію та не могли, а головне не бажали знайти спільну мову. Арсен Венгер намагався їх помирити, але безрезультатно. Врешті-решт Туре вирішив, один із нас має піти, і це буду я, бо не хочу ставити команду в незручне становище.
А ось крики часом лунали в іншому лондонському клубі – Челсі. Літо 17-го. Фланговий захисник Давіде Дзаппакоста помічав, що зірковий вінгер Еден Азар хоч і феєрить в атаці, але не завжди охоче відпрацьовує в захисті. Одного разу на тренуванні Давіде не витримав і прямо сказав Азару, що той грає лише на себе. Еден із посмішкою відповів: «Тобі до мого рівня ще рости». Напруга відчувалася все сильніше, і зрештою італієць покинув команду, перейшовши в оренду. А Азар опинився в мадридському Реалі, де став легендою бургерів. Мабуть, найнезручніші ситуації виникають між тими, хто мав би діяти в одній зв'язці, як от нападники. Теді Шерінгем та Енді Коул разом забили неймовірну кількість голів і виграли Лігу чемпіонів, проте поза полем між ними панувала справжня ворожнеча. Усе почалося з того, що Коул замінив Шерінгема у товариському матчі збірної Англії. Теді навіть не глянув у бік новачка. Коул був шокований таким ставленням і затаїв образу на довгі роки. Він згадував, що відчував себе приниженим перед усіма у свій перший матч за збірну. Він був молодим, влучив у стійку, але не міг викинути з голови ігнорування. Відтоді зрозумів, що Шерінгем не його тип людини. А згодом видав цікаву фразу: «Я б швидше випив чаю з Нілом Радоком, який зламав мені обидві гомілки, ніж із Теді, якого зневажаю вже 15 років». На щастя, не всі конфлікти закінчуються ворожнечею. Згадайте чвертьфінал чемпіонату світу 2006 між Англією та Португалією. Вейн Руні, гравець Юнайтед, наступив на Рікарду Карвалью, а його одноклубник Кріштіану Роналду активно апелював до арбітра, вимагаючи червону картку. Зрештою, Вейна вилучили, а камери зафіксували, як Кріштіану підморгував лаві запасних. У роздягальні Руні був розлючений, що він собі дозволяє, але вже в тунелі після матчу підійшов до Роналду і сказав, що немає до нього претензій. Португалець також вибачився, і конфлікт було вичерпано. Вже в наступному сезоні вони знову грали разом за МЮ і чудово ладнали. Але примирення в тому ж таки Манчестері, на жаль, трапляються не завжди. Ось вам історія справжньої бійки, яка сталася прямо в роздягальні. Після одного з товариських матчів Рой Кін та Пітер Шмейхель влаштували справжню сутичку. Кін кричав, що ти за воротар, якщо пропускаєш м'яч. Пітер огризнувся, що Рой сам не дограв момент. Слово за слово, і почалася бійка, у результаті якої Шмейхель навіть отримав синець під оком. Кін пізніше згадував, Пітер неймовірний воротар, але часом поводився, ніби він із Голлівуду, а не з Манчестера. Іноді емоції настільки зашкалюють, що в хід ідуть не лише кулаки. У 2007 році Ліверпуль готується до важливого матчу Ліги чемпіонів. Крейг Белламі та Джон Арне Рісе мали б разом відпочивати, та безневинний жарт про караоке вивів Белламі з себе настільки, що він схопив ключку для гольфу і погнався за Рісе. Партнери ледве зупинили цю шалену погоню. Та Арне цього не забув. Я ніколи не стану другом Крейга, і він мені не потрібен у моєму житті після того, що сталося. Але люди роблять помилки, іноді величезні, тож я бажаю йому успіху, тільки подалі від мене.
Проте не завжди конфлікти виливаються у фізичне протистояння. Часом ворожнеча проявляється в публічних образах та критиці. Згадайте фінал Ліги чемпіонів 99-го між Баварією та Манчестер Юнайтед. Капітан мюнхенців Лотар Маттеус попросив заміну на 80-й хвилині, і його команда сенсаційно програла на останніх секундах. Штефан Еффенберг був у гніві. У своїй книзі він писав, що Лотар поводився як базіколий слабак. Якби я був на його місці, я б зламав собі ногу, але залишився на полі, щоб виграти. Натомість Маттеус в інтерв'ю Білд сказав: пора продавати Еффенберга, він був лідером, але втратив хватку, і команда це відчуває. Ходять легенди, що Штефан навіть планував вставити порожню сторінку у свою автобіографію з назвою «Що Лотар Маттеус знає про футбол». Буває і так, що гравці просто не можуть терпіти один одного на особистому рівні. Джеймі Каррагер та Ель-Хаджі Діуф відкрито демонстрували свою взаємну неприязнь. Каррагер казав, Ель-Хаджі у команді був просто жахливим. Грати проти нього на тренуваннях було весело, бо можна штовхнути, але в офіційному матчі катастрофа. Діуф не забарився з відповіддю. Я світовий клас, а Каррагер ніхто. У нього дві ліві ноги, і він грає лише тому, що місцевий. У моїй книзі він не заслуговує жодного рядка. Їхній словесний біф став свого роду легендарним для фанатів мерсисайдців. Ось такі історії ховаються за лаштунками футболу. Це історії про людські емоції, про зради, образи, запеклі протистояння та іноді все-таки про примирення. Вони нагадують нам, що на полі б'ються не роботи, а живі люди зі своїми амбіціями та слабкостями. А які історії можете розповісти ви, адже впевнений, їх ще чимало. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у наступному випуску.